Вітаю усіх! Сьогодні буду робити біляші. І для цього саме перше мені треба зробити опару. Зараз я зроблю, вона підійде, тоді буду місити тісто. Ми тут маємо сто п'ятдесят грам теплого молока, тут маємо сто грам теплої водички, з'єднуємо все разом. І тепер додаємо сюди дріжджі, десять грам в мене дріжджів і пів чайної ложки цукру. І все це вимішуємо, щоб дріжджі трошечки підійшли. Ще зараз додам пару ложок муки, от три ложки. Опара підійде і будемо місити тісто на біляші. Дріжджі підійшли, бачите, як гарненько. Тепер можна їх вилити в миску, де будемо місити тісто. Тепер будемо додавати наш секрет, то є одна ложка горілки. Я їх, я все горілку додаю до чебуреків, до біляшів, через те, щоб е, мої біляші менше втягували олії, потім як жаряться. Тепер додаю сольку, одна чайна ложка, одне яйко, одне яйко і дві столові ложки олії. І тут я маю п'ятсот грам муки і буду поступово додавати і вимішувати. Спочатку лопаткою, як завжди, а потім рукою. Переходити буду на ручний виміс. Тепер тісто вимісила і додаю капельку олійки на низ. І хочу сюди покласти, щоб тісто трошки підрухалося. Ви знаєте, рецептів біляшів є дуже багато, різних, різних, які тільки хочете. Я роблю такий, який я роблю. Він мені є попростіше, він мені є швиденько, і через що я його використовую, цей рецепт. І такий, і роблю такий. Можна заварне тісто, можна яке хочете. Як на чебуреки, так само на біляші. Є дуже багато різних видів. Але я таке, таке роблю ще від мами, від бабці, воно мені подобається, і я його використовую. І вам сподобається, можете ви використовувати.
Так що ставимо тісто на підходження. Тепер, поки тісто наше підходить, зробимо начинку. У мене є тут п'ятсот грам фаршу, і я блендером збила одну цибульку, таку більшу цибульку, щоб було побільше соку. Тепер додам ще солі, чайну ложку, таку з більш-, з великою горкою, чайну ложку солі, і буду додавати воду, бо я хочу, щоб мій фарш був сочний. О, ще забула перець. І суміш перців, у мене тут різні перці, пів чайної ложки. О. І тепер це все буду вимішувати рукою. Я знаю, що так як рукою я не вимішаю нічим, через що я рукою. Як вам добре ложкою, вимішуйте ложкою. І фарш такий виходить, знаєте, трошки рідкуватий чуть-чуть, але він такий має бути. Я використовую свиний фарш в своїх біляшах. Ви можете використовувати, який вам подобається, можете говяжого додати, можете курячого, любий, який вам до вподоби. Але мені більше всього смакує зі свиним, через що я так роблю зі свиним фаршем. Тісто підійшло, дивіться, яке гарненьке. Тепер поверхню я посипала трошки мукою і будемо виробляти наші біляшики. Боже, яке тісто! Дивіться, як пух. Як пух. Тісто як пух. Тепер буду ділити його на менші кусочки і будемо розкачувати. Тепер я поробила отакі кулючки з тіста. Тепер ті кулючки я розкачую і будемо накладати фарш. Зараз я покажу, як то буде. Фарш я, з фаршу я теж поробила кулючки, бачите? Я його весь поділила, скільки пиріжків, стільки фаршу. І тепер буду защіпувати. Так, щоб було видно. Отак. Буду збирати і защіпувати. О. Тепер защіпуємо його зверху.
І тоді в муку рукою так розплескувати. І все, і він готовий до жарки. Ще одного зараз. Трошки варенички треба капельку більшечки, бо, бо в мене фарш в більших шариках таких, в більших колобочках. О, накладаємо. Видно. І тепер збираємо боки. Отак йдемо по кругу і збираємо в одну кульку. І добре защіплюємо. Бо то є фарш, він буде мати рідину. Треба дуже добре защепити. О. Тут збираємо все в одну кулючку. О. І тепер його отак. І вже качалкою не треба, бо то воно буде засильно качалкою, а просто отак пальчиками. Пальчиками прим'яв, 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 і наш біляшик готовий. Дивіться, яка краса. І зараз я їх всіх так пороблю, і тоді продовжимо. Але як ви розкачали вареничку, то вона з тієї сторони, що приклеєна більше до стола, вона більше там така, знаєте, така вона м'ягенька і вона ліпше зліплюється. Через що перевертаємо її на цю сторону, де вона була до стола, і тоді накладаємо, накладаємо сюди фарш, і тоді починаємо збирати, бо ця сторона ліпше склеюється, що її легше до кубки зібрати. Коли збираєте отак до кубки, то воно тоді легше склеюється тісто. Тут такий нюанс просто. Тут такий нюанс, який треба знати. Так, всі біляші поробила і зараз будемо переходити на кухню для жарки. Останній біляш.
Я вже поставила пекти. Дивіться, олії має бути так, хоча б, щоб до половини зайняло. То біляш, він має в олії добре кипіти. О, то я так і наляла, щоб до половини. Може, потім треба буде підлити. Дивіться, як гарненько виглядають. Гарно піджарилися, попідростали. Дуже гарне тістечко, дуже файне все вийшло.
Добра новина, що всі біляші гарно пожарилися, бачите, і всі дуже пухкенькі, дуже красиві, тісто таке, як пушочок. О, і зараз ми якогось одного, котрий холодніший, розламаємо. Дивіться, як гарно. І тісто таке, бачите, о, дуже і дуже пухке. Дуже все таке. Зараз розламаємо і хочу побачити. Бо я ще його не кушала теж. О, соку всередині є.
О, дивіться, як тече, бачите? О, соку є, то є дуже добре. Зараз побачимо, який смак. Ммм, смак обалденний. Не то слово. І тісто дуже ніжне. Дуже ніжне, таке пахуче тим м'ясом. Наситилося дуже, дуже добре. Рекомендую. Рекомендую, бо часом щось таке, знаєте, може і не получитися, буває всяке ж, то є кухня. О, але оці о дуже добрі біляші. Дуже добрі. Дуже добрі, смачні, так що рекомендую. <laughs> Робіть і смакуйте. Кому сподобалось, ставте лайки, будь ласка, підписуйтеся, там є внизу у правому куточку на відео є такий квадратик червоненький. Нажимайте, підводьте чи пальчиком, чи мишкою підводьте, нажимайте. І дуже всім дякую за ваші коменти. Остатньо дуже багато коментів і дуже і одне другого цікавіше. І всі такі цікаві, і всі такі, такі приємні і добрі коменти. Дуже дякую вам і до наступного смачного відео. Па-па!